Біфрен – спокій за ясної голови.
Ліда? Як ти могла? Лідо, тобі що, кошмар наснився?
Лідія була заміжньою за Михайлом вже 3 роки і кохала свого чоловіка. Проте, побачивши на зустрічі однокласників свого шкільного друга Бориса, раптом відчула шалену пристрасть до нього. Щоночі жінку мучили кошмари, у яких вона зраджувала з ним чоловікові. Переймаючись, що це станеться насправді, Лідія приїхала до бабусі.
Я кохаю Мішу дуже. А до Бориса мене тягне, немов магнітом. Шукаю зустрічі з ним, постійно думаю про нього.
Бачу, сниться він тобі.
Так. Щоночі сниться, як ми кохаємося, потім нас застає Міша. Але в житті я нічого такого не допускаю. Ми тільки гуляли в парку, сходили в кіно, розмовляли, ніяк не могли наговоритися.
Боїшся ти дуже.
Так. Боюся, що не втримаюся і зраджу Міші. Зробіть щось, благаю.
Не просто так тебе тягне до цього чоловіка. Бачу дуже сильний приворот на тобі.
Приворот? Як це? Борис був закоханий в мене, але ще в школі. Потім я зустріла Мішу, ми щасливі. Мені так здавалось донедавна. Невже це Борис? Це він зробив на мене приворот?
Візьми з миски дві квасолини і дай мені в руку. Ні, це не Борис. Приворот зробив хтось інший. І ця людина зла тобі бажає.
Який жах. Кому ж це я так насолила? Хто це?
Зараз не можу сказати. Наче дим який застилає. Надто сильна дія привороту. Але бачу, його накладено на якусь річ, блищить на сонці. Знайди її, привези мені, тоді допоможу.
Повернувшись від бабусі, Лідія застала вдома свою свекруху Анну Вікторівну.
Анна Вікторівна, так неочікувано, ви ж нещодавно у нас були. Добрий вечір.
Привіт, моя хороша. А я тут у справах. Треба було в пенсійні документи завести. Кушай, Міша, кушай, це млинці з курочкою, твої улюблені.
Дякую, мам. Обожнюю твої млинці.
Ну, от і добре. А то Ліді за роботою ніколи приготувати. Мабуть, з мого останнього приїзду так нормальної їжі не бачила.
Мам, ну не починай. Ми нормально харчуємось.
Добре, добре. І то правда. Приготувати то ж кожна може, а Ліда у нас заробляє гарно і взагалі розумниця і красуня. Доню, не ображайся на мене. Я ж просто мама і хочу найкращого для свого сина.
Не хвилюйся. Син не схудне.
А млинці у вас і правда найсмачніші.
От і добре, сідай. Давай.
У Лідії зі свекрухою були хороші стосунки, але того вечора їй було не до спілкування з нею. Усі думки жінки були про блискучу річ, яку веліла знайти бабуся. Лідія перерила у домі все, але ніяк не могла збагнути, яка з речей та сама.
Лід, що ти там копошишся? Давай лягати.
Так, зараз, коханий.
Відчуваючи провину перед чоловіком за те, що пристрасно бажала іншого, Лідія хотіла це якнайшвидше виправити, але того вечора вона так і не знайшла заговорену річ. Лідія відчувала, що їхні стосунки з Михайлом стають прохолодними, отже вирішила взяти себе в руки і перестала відповідати на дзвінки Бориса. Проте думки про нього не полишали жінку, а за кілька днів Борис зустрів Лідію біля її офісу.
Привіт.
Привіт.
Ти не відповідала, і я вирішив.
Борь, ми маємо це припинити. Я заміжня, все це неправильно.
Ну, так ми нічого такого не робимо. Просто гуляємо містом. Давай просто кави вип'ємо в парк.
Обіцяєш?
Урочисто клянусь.
Коли Борис був поруч, Лідія не могла чинити опір своїм почуттям.
Ну, пішли.
Знову погодившись на побачення з Борисом, вже того ж вечора жінка про це пошкодувала.
Вона знову мучилася відчуттям провини перед Михайлом, тож наступного ранку Лідія твердо вирішила остаточно поставити крапку у стосунках з Борисом. Але, почувши розмову свекрухи із чоловіком, занепокоїлася, чи не спізнилася вона із цим рішенням.
Знаєш, синку, от послухай, що я тобі скажу. Твоя Маринка хоч і домашня квочка, але годувала тебе як в ресторані. Перший, другий десерт. Холодильник завжди був повний.
Раніше воно тобі не подобалось.
Ну, то ж раніше. Ой, зараз як подумаю, яке важко одній, з дитиною, без чоловіка. Я б залюбки з онуком сиділа.
Так в чому проблема?
А в тому, що вона мені з Матвійчиком сидіти не дає. Ти б з нею поговорив. Все ж таки, це мій єдиний онук. Он твоя Ліда з її роботою ще невідомо, коли на дітей визріє. Он вчора повернулися за північ. Переговори, постачальники, бізнес. Та я ж молодше не стою. Скільки мені вже залишилося?
Всім доброго ранку.
Добрий ранок.
Лідочка, ти вже прикинулася?
Так.
А я вже оладків напекла. Сідай, зараз тебе сніданком погодую перед роботою.
Почувши, як свекруха нахвалювала колишню дружину Михайла, Лідії здалося, що вона з нею нещира і, можливо, причетна до привороту. Проте жінка швидко відігнала цю думку, адже яка мати захоче зробити боляче своїй дитині? Після роботи Лідія домовилася зустрітися з Борисом, щоб остаточно розірвати із ним стосунки.
Борь, так більше не може тривати. Я вирішила. Що ти зі мною робиш? Я більше не в силах втриматись.
Ліда, поїхали до мене. Ну, ми ж дорослі люди.
Боря! Оліфрієнко! Це ти! Привіт!
Вікторе Моїсевича, 100 років вас не бачив. А чого ви на зустрічі випускників не були?
Так я на дачі був. О, пригощайтесь. О, а це хто? Петриченкова.
Здрастуйте.
Здрастуй. Ну що, Боря, молодець. Добився свого.
Вибачте.
Коли їхній колишній шкільний учитель заскочив Лідію разом з Борисом, їй стало нестерпно соромно, і жінка прожогом кинулася додому. Але там на неї чекала неприємна несподіванка.
Іди, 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 моя така. Поїхали! Баба, аварія! Ти диви.
Привіт.
Добрий день.
А, привіт, Лідочка. Давай, давай, давай машинку сюди. Бррррз. А мені Маринка Матвійчика привезла, бо я так скучила, я так скучила. Да? Ти моя така чача, ти така моя чача, така моя така хульося.
Лідія зрозуміла, що Михайло домовився, щоб колишня дружина привезла сина до них, аби догодити матері. Ще більше її стурбувала присутність у домі самої Марини, адже жінка була переконана, що колишня дружина і досі мріє повернути її Михайла собі.
Смачно?
Навіть не уявляєш, наскільки.
І не соромно на чуже зазіхати.
Хто би говорив? Взагалі-то це ти в мене чоловіка увела.
Він не козел на повідку, щоб його уводити.
Це як подивитись. Якщо добре поманити, то побігає і повернеться. Може, і ти зрозумієш, і як це бути покинутою і непотрібною. Матвійчику, млинців хочеш?
Запідозривши, що це Марина могла зробити приворот, аби повернути Михайла, Лідія наступного ж дня приїхала до бабусі.
Баб Люб, я впевнена, що це вона.
Заспокойся, сядь і розказуй.
Я впевнена, що приворот на мене зробила Марина, Мішина колишня. Ви б бачили її обличчя, коли вона говорила мені, як я буду страждати. Ось, це Марина вчора у нас забула. Гляньте, це ж вона?
Ця жінка дуже нещасна, злиться на тебе, але поганого тобі вона не робила.
Як же так? Я була впевнена, що це вона.
Моя тобі порада. Шукай річ, про яку я тобі казала. А ще постарайся 3 дні не бачитися з Борисом. Тоді дія привороту ослабне, і ти зможеш розібратися і в собі, і в своїх почуттях.
Добре.
Лідія була рішуче налаштована не бачитися з Борисом, тому хотіла провести ці 3 дні поруч із Михайлом. Від бабусі жінка одразу поїхала додому, проте Борис сам шукав зустрічі із нею.
Навіщо ти прийшов? Ти що?
Я не можу більше. Я хочу бути з тобою.
Ліда!
Почувши голос свекрухи, у Лідії похололо серце від страху, що тепер Анна Вікторівна про все розповість Михайлові, і той кине її, не вагаючись.
Це Боря, мій однокласник. Ви не подумайте, між нами нічого такого не було.
Так а що тут думать, Лідочка? Я ж не сліпа, все на власні очі бачила. А знаєш, я дуже добре тебе розумію, доню.
Ой, дітей у вас нема. Нічого тебе з моїм сином і не пов'язує, а кохання воно таке. Очі засліплює і не випутаєшся. В мене теж було з молоду. Так закохалася, ледве Мішиного батька не кинула.
То ви не скажете Міші?
Ну, звісно, ні. Ну що, хіба я ворог своєму сину? Я ж йому зла не бажаю.
Я все це скінчу, обіцяю. Я кохаю Мішу, і у нас все буде добре.
Звичайно, буде. Звичайно, буде, звісно. Пішли додому. Не переживай, все буде хорошо.
Лідія була вдячна свекрусі за те, що та не стала роздмухувати скандал. Минув день. Лідія увесь час була вдома і приділяла увагу чоловікові. Тим часом Борис постійно дзвонив їй, але жінка не відповідала на його дзвінки.
Перевірочку.
Свекруха, як і обіцяла, нічого не розповіла Михайлові про Бориса. Лідія була навіть рада, що вона про все дізналася, адже жінці так було легше тримати себе в руках.
Поїмо. Покласти тобі блінчик.
Угу. Дякую.
Але наступного дня, повернувшись з роботи, Лідія побачила, що Анна Вікторівна збирається додому.
А ви вже збираєтесь? Тільки ж недавно приїхали.
Ой, Лідочка, дзвонила сусідка, вночі в нас дуже сильна злива була, дах протік. Треба терміново їхати, бо знову дощі обіцяють, і потім цей ремонт влетить нам в копійчину.
Мама, у тебе якась роба для мене знайдеться чи з собою брати?
Та є.
Привіт. А ти теж їдеш?
Так, Міша допоможе з ремонтом, бо ці строїтелі знаєш, як роблять. Лідочка, та ти не переживай. Ми ж на декілька днів. Міша до четверга відгули взяв.
Я з вами поїду.
Доню.
Тільки мене, мабуть, з роботи не відпустять. Треба було заздалегідь домовлятись.
Доцю, ну на що тобі їхати? Вам потрібно скучити. Невеликі розлуки, вони дуже скріплюють сімейне життя.
Добре.
Лідусь, якщо зможеш, приїдеш. А ні, то не переживай. Я ж скоро повернусь.
Лідія відпустила чоловіка, відчуваючи, що за останні 2 дні тяжіння до Бориса значно зменшилося. Але того ж вечора він сам приїхав до жінки додому.
Ти?
Я знаю, що ти сама.
Ти що, слідкуєш за мною?
Мені не потрібно за тобою слідкувати. Я відчуваю тебе на відстані. Лідо, я кохаю тебе з першого класу. Будь ласка, не жени мене.
Лідія не змогла опиратися пристрасті, яка охопила її з новою силою, і вони з Борисом провели ніч разом. Прокинувшись наступного ранку і побачивши поруч із собою Бориса, Лідія була шокована, адже сталося те, чого жінка боялася найбільше – вона зрадила чоловіка.
Все це неправильно. Це не я, це все приворот. Я на таке не здатна.
Лідо, який приворот? Ти себе чуєш? Іди до мене.
Ні! Ні, я тебе не кохаю. Це все дія привороту.
Лідо, ти в своєму розумі? Який приворот? Невже я тобі настільки огидний?
Будь ласка, йди. Йди, я не хочу більше тебе бачити.
Лідія вигнала Бориса і, залишившись на самоті, нарешті дала волю сльозам. Жінка була у розпачі, адже не могла собі пробачити того, що не виконала пораду бабусі і зрештою піддалася привороту, зрадивши Михайла. Не довіряючи більше собі, Лідія відпросилася з роботи і приїхала на дачу до свекрухи, аби бути поруч із Михайлом. Але там на неї чекав неприємний сюрприз.
Не хочеш? А, не хочеш полунички.
Міша, що тут в біса відбувається? Це ви так дах ремонтуєте всією дружною родиною? Що ти взагалі собі дозволяєш?
Так, ану біжи додому, візьми лімонадик. Це він дозволяє. А сама. Цікаво, що ви там робите з Борисом, поки нас вдома немає?
Мам, ти про що?
А запитайся своєї дружини, чим вона займається своїм колишнім однокласником?
Ліда?
Міш, я
Значить, правда.
Та тут і питати не треба. Он все на обличчі написано, до гадалки не ходи. Спить вона з ним. Ану, пішла з мого дому, шльондра!
Лідія була приголомшена словами свекрухи, але, не знаходячи собі виправдань, жінка мовчки пішла геть. У розпачі Лідія приїхала до бабусі.
все зруйнувала. Вигнала Бориса, Міші зрадила. Що мені тепер робити?
Бачу, ти принесла те, що треба.
Та де там? Не до пошуку мені було, нічого я не принесла.
Ось воно, на руці твоїй виблискує.
То ви цей браслет мали на увазі?
Так, це він. На ньому приворот. І хоч було тобі на зло пороблено, а вийде на добро.
Слова промовляю, силу привороту знімаю. А тепер назад віднеси і віддай тій, хто тобі його подарував.
Так це ж свекруха моя, Анна Вікторівна. Невже це вона?
Так, вона тобі приворот і зробила. Хотіла чоловіка до колишньої дружини повернути.
Але чому не йому, а мені?
Бо хитра в тебе свекруха. Знає вона, що приворот подвійну силу має і може бідою обернутися для того, на кого він направлений. Ось сина і пожаліла, а тебе ні. Віддаси їй подарунок, вона вмить тобі всю правду скаже.
Дякую.
І запам'ятай, ніколи не приймай в дарунок прикраси у формі змії, бо чекає на тебе страшний удар від близької людини. Повернеш змію хазяйці, дія привороту скінчиться.
Дякую. Хоча я вже сама так заплуталась. Такої пристрасті, як з Борисом, я більше ні з ким не відчувала. А виявляється, це все оця зміючка.
Не поспішай з висновками. Послухай, що серце тобі підкаже, і будеш щасливою назавжди.
Дякую.
Від бабусі Лідія одразу поїхала до свекрухи, аби відверто із нею поговорити.
Що, наробила діл? Міша тобі ніколи не пробачить. Він Маринку з Матвійчиком додому повіз. Може, ще й ночувати залишиться.
За що ж ви мене так не любите, Анна Вікторівна?
А за що мені тебе любити, а? Ти ж ні про що, крім своєї роботи, не думаєш. Маринка хоч зірок з неба не хапала, але в неї Міша був і нагодований, і напрасований, і онука вона народила. Не те, що ти, про себе не думала.
Як я? Та ваш Міша і сам нічого про дітей чути не хоче.
І правильно. Нащо йому від тебе діти? В нього вже є Матвійчик.
І як же ви до цього додумались?
А я коли вашу розмову про зустріч випускників почула, я одразу зрозуміла, це мій шанс.
Ми в п'ятницю на зустріч однокласників збираємось.
Що? Там же буде цей твій, як його? Борис. Перша любов.
Припини! Коли це було? Це він мене любив, а я від нього завжди бігала.
От тоді я вирішила приворот тобі зробити.
Лідія навіть уявити не могла, що усі 3 роки за доброзичливістю свекруха приховувала справжню ненависть до неї.
Щоб ти Мішу і він до Маринки.
Що ж ви накоїли, Анна Вікторівна?
А я мати. Я краще знаю, що для моєї дитини треба. От коли сама народиш, не тобі мене вчити.
Браслет, заговорений бабусею, допоміг дізнатися правду, але не відновити стосунки. Повернувшись додому, Лідія побачила, що у їхній квартирі темно, і зрозуміла, що Михайло лишився ночувати в колишньої дружини. Проте з подивом жінка усвідомила, що не відчуває ані ревнощів, ані бажання повернути чоловіка. Лідія не хотіла йти у дім, який тепер став для неї чужим. Вона присіла на східцях біля під'їзду, коли раптом до неї підійшов Борис.
Я вже думав, до ранку доведеться тебе чекати. Хоча, знаєш, я готовий тебе чекати все життя. І мені все одно, приворот це, не приворот. Я кохаю тебе.
Тієї миті Лідія і сама відчула, що по-справжньому кохає Бориса.
Кохав, кохаю і буду кохати завжди.
Знаєш, здається, я теж кохаю тебе. І це вже точно не приворот.
Невдовзі Лідія розлучилася з Михайлом і вийшла заміж за Бориса. Зараз подружжя чекає на первістка. А Марина так і не прийняла Михайла назад, адже він насправді не хотів мати дітей і дбати про сина, тож чоловік був змушений переїхати до матері. Бабуся ж каже, що не можна приймати в дарунок прикраси у формі змії, бо це є знаком, що невдовзі ви отримаєте підступний удар від близької людини.